Аналітик взводу безпілотних авіаційних комплексів батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» із позивним «Рибка» долучається до ефіру. Здрастуйте, як чуєте?
Доброго дня, чую вас добре.
Слухайте, ну чуєте добре, ми вас бачимо і бачимо так само ку ар-код, насправді, номер картки. А там написано, що потрібні акумулятори для безпілотників, але не для звичайних безпілотників потрібні акумулятори. Розказуйте, про що мова і як ми тут в своїх тилах, в теплих студіях, диванах і, можливо, хтось в кафешці зараз можемо долучитися до того, щоб вам було нам, нас простіше захищати там.
Так, так, це дуже важливий збір, тому що це збір для БПАК «Вампір». Напевно, багато телеглядачів а, вже чули а, про цей Б П Л А. А, це великий бомбер, який як наносить ураження, так і ми проводимо ним логістичні місії. Тобто дуже часто е, зараз доводиться використовувати саме Б П Л А або Н Р К, або повітрям. І ось «Вампір» – це один з способів передачі як е, харчів на передній край, так іноді і зброї, і тому подібне, і тому подібне. Робить він масу вилітів. Ось. І з часом, на жаль, е, буває, що і самі Б П Л А зношуються, ламаються, так і батареї з часом е, теж зношуються або губляться у зв'язку там зі збиттям і тому подібне. Тому ця потреба завжди дуже сильна. А, і зараз ми е, кожен день виконуємо дуже багато місій, і нам ці акумулятори дуже-дуже потрібні. Тому я буду дуже вдячний телеглядачам за вашу підтримку, якщо ви по ку ар-коду.
Не кажіть, не кажіть слово вдячний, не кажіть слово вдячний, бо коли військові вдячні нам, ну, мені здається, що щось в цьому світі сильно зламалось. Не може бути так. двісті тисяч гривень – це мета, вже почало крапати на банку. Панове, я дуже вдячна кожному і кожній, хто долучається. Не буває малих донатів. Не буває. Важливо, уявіть собі, що там хтось з ваших – кум, сват, брат, сусід, перше кохання, майбутнє кохання, не суттєво. Уявили? А от там не наших немає. От тому точно маємо долучитися. А скажіть мені, будь ласка, про акумулятори. Правильно я розумію, що зараз восени і взимку вони працюватимуть ще гірше, ще е, менше триматимуть заряду для того, щоб е, ви могли виконувати свої бойові завдання?
Так, однозначно, зміна сезонів впливає, температура, да, завжди цим акумуляторам завжди все не подобається, скажімо так. Влітку це погано, бо вони перегріваються, взимку погано, бо вони швидше розряджаються. І саме так, так, ми на це чекаємо.
Слухайте, ну насправді, коли е, е, зеленка зникає, о, листя опадає, то е, для дронів хороша історія. По-перше, видно краще, принаймні ми тут, теоретики диванні, так собі вважаємо, що вам легше працювати і буде ще більше статистики: влучили, розбомбили, добили. Чи так це насправді і які ризики для вас?
Так, однозначно, це так, так воно і є. Відсутність зеленки збільшить кількість уражень, буде легше працювати розвіддроном, виявляти людей, плюс взимку тепловий слід більш яскравий, тобто будь-які переміщення ворожі буде важче скрити, да? Вже термоплащі настільки не будуть ефективні в цьому плані, і, звісно ж, листя вже не буде прикривати їх. Ось ворог намагається цьому теж протидіяти і вже завчасно вкапуватися глибше, сильніше, маскуючись і розуміючи, що через буквально там лічені дні, скажімо так, да, їхнє маскування основне в вигляді природи, да, зійде.
Давайте проговоримо про Рубікон. Це такий собі центр російський, який готує один з найефективніших дронарів. Як ви загалом оцінюєте тих, хто проти вас, рівень професійності, фаховості, безпосередньо тих, хто у вас на напрямку?
О, ми слідкуємо і, звісно, за ворогом, бо дуже важливо ворога вивчати, дивимося і їх чати, і відео їхньої роботи для того, щоб розуміти, як протидіяти в майбутньому. Зараз немає стовідсоткового підтвердження, що на нашому напрямку працює Рубікон, ось, але можна сказати впевнено, що ті підрозділи Б П Л А, які стоять проти нас, це висококваліф-, переважно висококваліфіковані професіонали, які знають, що вони роблять і вміють це робити. Тому це такий серйозний виклик для нас, для нас, з яким ми справляємося і робимо контрміри.
Слухайте, ще тридцять секунд буквально маю безпосередньо для того, щоб поставити питання до наведення в, на ціль в умовах РЕБу.
Мгм.
Наскільки це вам вдається, і якщо є статистика, то можете похвалитися.
Похвалитися статистикою не можу. До наведення ми використовуємо різні варіанти до наведення. Ця технологія досі не є настільки пропрацьованою, щоб можна було, ну, стовідсотково гарантувати ураження і тому подібне. Але чим більше ми застосовуємо його, тим він працює все краще і краще. Так воно, в принципі, і відбувається. Має навчатися штучний інтелект, і тому треба робити більше вильотів. З часом, з часом ця система буде, вибачте, да, покращена, і, але це все рівно пілот, пілот залишиться одним з найважливіших елементів і його професіоналізм.
Я дякую. Я дякую вам і тим, хто поруч із вами, перекажіть наше спасибі. Позивний «Рибка», аналітик взводу безпілотних авіаційних комплексів батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія».